Вітаємо, друзі! На зв'язку Футбол України. Що ж, сьогодні маємо для вас дуже насичений випуск. Поговоримо про чемпіонат України, який офіційно вийшов із зимової сплячки. Багато новин з Англії, що стосується наших футболістів. Ну а також доволі неприємна тема, але маємо для вас таку дошку ганьби. Українські футболісти продовжують їхати на Росію, незважаючи на усі ті жахи, які творить це терористичне утворення. Далі про це все детальніше, поки підписуйтесь на Футбол України, ставте лайк до цього відео та дзвіночок і погнали! Перш за все поговоримо про чемпіонат України. Повністю відіграли вісімнадцятий тур, є тут несподівані результати, можна навіть сказати сенсації, є зміни у турнірній таблиці, давайте детальніше про це поговоримо. Отож, розпочався тур двадцять третього лютого, тоді зіграли ел ен зе та Кривбас, перемога команди Вернидуба три нуль. У неділю зіграли одразу чотири поєдинки, в нічию один один закінчилися матчі Дніпра один та Миная, а також Руха та Полісся. Рівненський Верес програв Колосу нуль два, а Динамо здолало Металіст із рахунком чотири два. Закінчували вісімнадцятий тур у понеділок двадцять шостого лютого. Тут нічия у матчі Оболонь та Чорноморця один один. Зоря перемогла Ворсклу один нуль і Олександрія, Олександрія, яка зуміла відібрати очки у донецького Шахтаря, рахунок матчу нуль нуль. Після цього туру Кривбас закріпився на першому місці, у них тридцять сім балів, Дніпро відстає на два пункти, Полісся на чотири. Донецький Шахтар займає четверту позицію, у них тридцять два бали та дві гри у запасі. Ну і тепер одноосібний лідер за втраченими очками – це київське «Динамо». У них залишилося три матчі, які вони ще не провели, і тридцять один заліковий бал. У зоні виліту перебувають Минай та Верес, у зоні перехідних матчів Оболонь та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Не пройшов тур У П Л без травм. Один з лідерів чемпіонату втратив ключового футболіста. Вінгер Полісся Бенні Макуана покинув поле на сімдесят другій хвилині, його замінив Деніс Ндукве. При цьому Макуана не зміг залишити поле самостійно, його вивозили з поля медики. Як стало відомо пізніше, гравцю діагностували розрив м'язу задньої поверхні стегна, про це повідомляє Тато Таке. Водночас сам Макуана у своєму інстаграм заявив, що травма змусить зробити операцію. Таким чином сезон для гравця завершено. Обстеження підтвердило, що я повинен зробити операцію найближчими днями. Я дуже хотів би завершити цей сезон красиво, але Бог цього не хотів. Я просто хочу подякувати усім за цей чудовий сезон, сповнений емоцій, і сказати спасибі всім, хто підтримує мене. У цьому сезоні Макуана провів за Полісся двадцять матчів, в яких забив чотири голи та оформив три асисти.
Далі летимо до Англії, де є новини із Евертона. Приємні новини: команді повертають бали, що раніше забрали через порушення фінансового фейерплей. Англійська прем'єр-ліга опублікувала офіційну заяву щодо справи, пов'язаної з Евертоном. Незалежна апеляційна рада розглянула апеляцію клубу на зняття десяти очок за порушення фінансового фейерплей. Результатом розгляду стало пом'якшення покарання та зменшення кількості цих знятих очок з десяти до шести. Завдяки цьому Евертон піднімається із сімнадцятого на п'ятнадцяте місце у турнірній таблиці і на рахунку команди зараз двадцять п'ять очок. Ще більш приємні новини надходять з Лондона, адже близький до повернення на поле Олександр Зінченко. Гравець Арсенала зможе взяти участь у матчі двадцять сьомого туру проти Шеффілд Юнайтед, що пройде четвертого березня. Рішення про залучення футболіста до цієї гри буде прийнято наприкінці тижня після його оцінки на тренуванні. Зауважимо, двадцятисемирічний Зінченко пропустив останніх чотири матчі лондонського клубу через проблеми із литковим м'язом. Ну і до Борнмута Забарного клуб українця збирається змінити клубний логотип, про це повідомляє Footy Headlines. За їх інформацією, нове лого вже створене та зареєстроване. Використовувати його планують із наступного сезону. Сам логотип виконаний у мінімалістичному стилі, головний елемент дизайну – це три вишні. Це є відсиланням до прізвиська команди Вишні, а також на логотипі буде зображено рік заснування клубу тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий. Продовжуємо подорожувати Європою, летимо до Іспанії, де у складі мадридського Реалу свій черговий крутий матч провів Андрій Лунін. Взагалі доволі приємно, що те, що Лунін грає впевнено і стабільно за Реал, проводить сухі матчі, виконує круті сейви, це вже не є чимось таким, що привертає особливу увагу. Дуже круто, що ми сприймаємо це вже як буденність. На рахунку Луніна у матчі проти Севільї, який Реал, до слова, виграв один нуль, лише один сейв, однак той виявився дуже ефектним. На шістдесят другій хвилині нападник андалузійців Ісаак Ромеро завершував контратаку гостей ударом впритул. Лунін потягнув цей удар коліном. Для Андрія цей матч став сьомим сухим у поточному сезоні Ла Ліги. Загалом на його рахунку чотирнадцять поєдинків, у яких лише сім пропущених м'ячів. Гру Луніна у цьому матчі портал WhoScored оцінив оцінкою шість дев'ять, це шоста оцінка в команді. Зауважимо, завдяки цій перемозі Реал закріпився на першому місці, відрив від другої Барселони складає вісім балів, а від третьої Жирони дев'ять. Однак команда Довбика та Циганкова має матч у запасі. Ну і завершимо цей випуск доволі неприємною темою. Поговоримо про українців, або радше колишніх українців, які, незважаючи на усі жахи війни, яку Росія розв'язала у нашій державі, їдуть на болота. Перш за все поговоримо про екс-голкіпера української молодіжки Мирослава Зновика, який шокував громадськість, коли опинився у складі «Спартака-два» на турнірі еф ен ел. двадцятиоднорічний футболіст відіграв двадцять шість хвилин у матчі проти Єнісея.
За інформацією Трансфермаркет, перехід відбувся п'ятого лютого, однак інформації офіційно досі немає. Зновенко, уродженець Луганська, у чотирнадцятому перебрався з Академії Зорі до Академії Металіста, а пізніше до Дніпра. У дев'ятнадцятому році перейшов до Дніпра один, звідки віддавався в оренду у Нікополь та Металіст. І з липня двадцять третього року перебував без клубу. Йдемо далі, і тут у нас екс-форвард Оболоні Артур Мурза, який нині знаходиться на перегляді у Хімках. Він взяв участь у товариському матчі команди з Крильями Совєтов на зборі в Туреччині. Мурза народився у Волновасі, в Україні грав за Оболонь, Гірник Спорт, Краматорськ, Волинь, Маріуполь. На початку двадцять другого року перейшов до Металіста, однак після повномасштабного вторгнення в Україні не залишився. Він виступав у складі казахстанських, латвійських та австрійських клубів, однак доля все одно завела його на Росію. Ну і дует давніх запроданців знову нагадав про себе. Це Віталій Віценець та Геннадій Зубов. Обидва колишніх українці працевлаштувались у «Спартаку-два», працюватимуть там тренерами. Зауважимо, раніше цей дует працював у пітерській «Зірці», у штабі Камбарова, і з цим же тренером, важко назвати його тренером, вони працюватимуть і у «Спартаку-два». Що ж, друзі, усі свої теплі слова, побажання цим колишнім українцям пишіть у коментарях, не знаю, чи вони їх прочитають, але ви зможете таким чином бодай відвести душу. Можливо, це й добре, що вони їдуть і менше залишається ось цих от неприємних особ у нашій державі. Все, більше не хочемо про них говорити, більше, напевно, не будемо на цьому каналі. Підписуйтесь на Футбол України, ставте лайк, дзвіночок, пишіть коментар у підтримку нашого каналу та слідкуйте за Футбол України. Ми є у всіх соціальних мережах. Побачимось.